Пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Швидкі зміни в вашому житті. Добавляйтесь в мою групу Telegram, і ці зміни у вас настануть. Тут є, а ну це про вас чи про когось? Так, тут про якогось чоловіка, який зараз знаходиться в трансформації по ієрофанту. Ой, по ієрофанту, боже, по відлюднику, пробачте. І він тут щось якби хотів до вас діяти, є такі бажання, але не діє. Так, але під час того, як він був сам собою по відлюднику, тобто людина дійсно йшла в себе, розбиралася в собі, робила певні висновки, людина зрозуміла, що вона вас кохає. І що це для моїх феєчок? І вона для вас вирушає, їде. Сонечки, ну, кажу, як є, я хочу для вас нового. І це, кажуть карти, по справедливості. Ви подивіться, ієрофант, колісниця, справедливість, три старших аркані, якісь доленосні зміни. І що для моєї феєчки? Людина до вас йде по дьяволу, майте це на увазі. Так, у вас є кохання, але так, людина йде вас задобрити з якимись подарунками, тому що шість пентаклів, очікуйте. А в чому ж дьявол ще вищі сили? У вас з ним обмеження щодо спілкування і бачення. Так, і він дуже злий за вас на це. Якби міг, він би вам розказав, де раки зимують, і махнув би своєю шаблею. Але з іншого боку, саме цей факт і дав можливість йому все переоцінити і оцінити. І що для моєї феєчки принесе цей чоловік? Десятку. Так, десятку пентаклів – це брак, це стабільне надійне життя, це там, де народжуються діти, це там, де заробляються гроші, це там, де... Тут кажуть карти, ви дуже вклалися в цього чоловіка, і ви очікували на це. Ви навіть вже і не розраховували, і не очікували. Тому що у вас розбите серце через нього. Але саме це і вам дало можливість покохати себе. У вас була башня з ним, якось рохнула в одну мить і дуже довго.